Хочу провести експеримент з таким фільтром EcoSoft. Зворотній осмос. В ньому стоїть 75-та мембрана аквафільтр, який вже рік, і стоїть 420 обмежувач, звичайний, не екософтовський. І хочу зараз показати, який буде розхід в нас води чистої і в каналізації при тому, коли він буде у нас працювати з насосом і без насоса. У нас є ось такий помощник, він це все буде контролювати. Робочий тиск у нас 4 атмосфери. Вода у нас йде пом'якшена після водоподготовки. Експерт вже на місці, все контролює. І ми хочемо визначити, чи є різниця в використанні з насосом і без насосу при такому тиску. Який буде розхід в каналізації. Зміниться він чи ні.